Так, как же, чтоб сразу увялились и сесть?
А зараз, а може, вам стільчик тоді краще?
Ой, уже всё кончается. Патроны кончаются, надо садиться.
На сцені народний аматорський фольклорний ансамбль «Вечорниці».
Над садом, садом там пшениченька.
Ланом там пшениченька, ланом горою овес.
Горою овес, ой, не по правді.
Козаче, не по правді, соколе, зо мною живе.
Скажу, що захищати честь народної — непроста штука. Надо скласти класний репертуар, оновити його, якісно виконати і змусити повірити, що вони варті того. Молодці. І я б сказав, що зараз певна автентика — це, мабуть, те, чого нам зараз трошки не вистачало в певні періоди. Воно настільки було поруч з нами, що ми не настільки його цінували. Війна змусила подивитися на ту спадщину, яку ми маємо, і розуміти, що це та цінність, яка дозволяє нам відчувати себе українцями, відчувати свою ідентичність і певний затишок, який в мирний час ми менше цінуємо, а зараз більше. Тому щиро дякую колективу «Вечорниці», бо «Вечорниці» — це місце, коли завжди весело. «Вечорниці», коли збираються, співають дівчата, хлопці завзято за ними бігають. Так. І ви молодці, бо ви не забуваєте свою творчість, ви її вишукуєте, підтримуєте. А те, що ви записали якісний студійний запис, це говорить про те, що воно вже 100% не втратиться. Нехай молодь наслідує, хто хоче переспівати, хай переспівує, але ви найкращі. Дякую.
Я вас вітаю з такою подією, з записом диску. Хай ваш спів, автентика вашого співу, цей скарб буде на віки. Хай молодь вчиться, хай наслідує це, намагається бути такою ж талановитою. Хай це почує весь світ.
Трошки пишаюся тим, що ви не тільки тарасівські, великописарські, а трошки і наші, бо записувалися в нас, в Сумській обласній філармонії. Дуже вам дякую за це. У мене Олексій, який вас записував, дзвонить, я була у відрядженні, і каже: ой, а скільки їм треба відпочивати, а скільки вони поспівають, а потім відпочинуть, а потім ще скільки, як до них? Я говорю, як до артистів. Кажу, вони трималися отак, міцно, молодці. Дякую вам дуже за це і вітаю вас. Дякую.
І вечорниці. Ви ж знаєте моє тепле ставлення до вас, мою безмежну любов до вас. Сьогодні я горда, рада похвалитися на весь білий світ тим, що ми змогли випустити перший, упевнена, не останній диск із записами пісень наших легендарних вечорниць. Я пишаюся тим, що вони знайшли в собі сили і можливість відновити звання народних. Я пишаюся тим, що вони мають можливість і бажання представляти Великописарівську громаду на заходах різних рівнів, як в районі, області, і в Україні, і за кордоном. Бажаю вам ще довгих-довгих-довгих років здоров'я, натхнення, щоб ми чули ваш спів, щоб ми відчували вашу душу і щоб це чув увесь світ. З Богом, здоров'я!
Шановні гості, шановні партнери, для мене, як для керівника цього проєкту, такий проєкт був вперше, такий творчий проєкт. Я дуже хотіла виразити велику подяку нашому колективу «Вечорниці». Я розуміла, що це дуже багато роботи, що це дуже багато закулісної роботи, що це нам потрібно буде з'їздити, де Тарасівка всі знають, де Сумська обласна філармонія всі знають, який це важкий шлях. Але я вам дуже вдячна за те, які ви потужні артисти. І я бачу, яке ви отримуєте задоволення від свого виступу, від того, що ви учите нас, молодше покоління, справжні українські пісні, за те, що ви передаєте українську душу через пісню. Навіть в такий непростий час, навіть в умовах евакуації нашої громади. Але я вам дуже щиро за це дякую.
Ми всі любимо пісню, цінуємо її. Дома бросаємо всі домашні свої діла, спішимо на репетицію. Хтось щось десь почув. Давайте, а ну давайте, а ну давайте отак, давайте ото. Вот так ми живемо, так ми розвиваємося. А пісню любимо. Ноги не ходять, ноги болять, з палками поприїжджають. Ох, ах, а хочеться. Хочеться поспілкуватись з народом, побути серед народу. От сьогодні таке время, що Всі очі, чи не летить той сатана. А їхати все одно хочеться. Хочеться зустрітися, хочеться поспівати, хочеться порадіти життю. От. Ну так все приємно і все так хочеться. Я побажаю всім, всім, любіть пісню, любіть пісню, цінуйте. Вона дуже в який трудний час поможе, чуть-чуть подможе вилізти із тяжкої ситуації.
А меня хочется до без конца. Молодежь, хочем, чтоб молодежь была. Но мы не можем затянуть, мы не можем. Ни вкапаны, ни вкапаны, нет и все. А мы и ночевали, спали это у гурте, и чтоб только с песнями.
Як була я на весіллі. Ви були коли-небудь на весіллі? Були. І що? Знає все село? Отож, і в нас таке саме. Як була я на весіллі, напилась лікеру, побрела я до сусіда під його комору.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, куштувала огірки, що було, не пам'ятаю, а на спині синяки.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, наїлася меду, всім давала кому задом, а кому передом.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, наїлася хрону, цілу ніч водив Петро мене під солому.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як була я на весіллі, наїлася редьки, цілу ніч любив мене мій коханий Хведько.
Ой, неділю на весіллі, що було, то було, про це знає все село, що було, то було, знає все село.
Як були ми на весіллі, напились лікеру, побрели ми до сусіда під його комору.
Ой, неділю на весіллі,
Що було, то було, про це знає все село. Що було, то було, знає все село.
Будь-яка зараз спадщина важлива. А коли колектив згуртований і реально згадує ті пісні, які свого часу вони співали в селі, це неймовірно важлива річ. Я розумію, наскільки це серйозно, як варто готуватися, боронити честь і звання народний колектив. А враховуючи вік, дівчата молодяться, то я впевнений, що вони настільки зробили велику справу, записали, показали, як це робити, як правильно співати. Молоді для цього може навчатися, і головне, що ми цим можемо себе трошки потішити в умовах війни.
Саме зараз, коли у нас агресія, коли, як не зараз, повертатися до цього і розказувати усім, що ми маємо коріння, що ми нація, що ми маємо свою мову, свою пісню, свої костюми, свою культуру. Коли, як не зараз, це на часі.
До почуття любові до вечорниць у мене сьогодні доєдналося почуття гордості і вдячності за записаний диск, вдячність Українському культурному фонду і ЮКОРДу, також організації Райс Плюс за проведену роботу. Ну і хочеться, мабуть, побажати нашим вечорницям, нашій громаді, всій Україні якнайшвидшої нашої перемоги.
Завдяки духу наших артистів, неперевершених вечорниць, цей проект пройшов, ну, знаєте, якнайкраще. Я вважаю, дуже зараз, саме зараз, на етапі війни, на етапі того, що наша громада в евакуації, я вважаю, що збереження такої нематеріальної нашої культурної спадщини надважливо, тому що пісня – це душа, це наша національна ідентичність.
Останній кадр. Все.